Дитячий крем-бальзам регенеруючий, хоча він дитячий і ось такий на вигляд маленький, але це знахідка для всієї родини. Забиття, синці, опіки, сонячні, термічні, різні потертості. Дуже класно знімає біль, має дуже таку ефективну знеболюючу дію, загоювальну, регенерувальну. У складі олія обліпихи, екстракт календули, пантенол, екстракт живокосту, екстракт подорожника, ефірна олія евкаліпта. Хочу сказати, що ціна досить бюджетна, як для такого крему. Всього-навсього 39 гривень 50 мг, але це класний рятівник для всієї родини. Тому рекомендую, замовляйте, користуйтесь із задоволенням, рекомендуйте своїм друзям, знайомим. Для замовлення пишіть в особисті.